Доброго дня, вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. І так, сьогоднішнє відео буде присвячене. Перше відео буде присвячене нашій машині Таврія, автомобілю Таврія. Буду сьогодні проводити капремонт рульової рейки з заміною деяких запчастин, втулки, резинок, наконечників, рульових тяг. В общем, я ще толком не знаю, як воно називається. В общем, запчасті заказав. Запчасті заказав. Вот такі штуки. Вот такі штуки, вот такі штуки. Итого 912 гривень оце все, плюс 50 гривень в токаря з капролону виточив втулочку на рульову рейку. Ну що ж, я ще там не був. Да, коти бігають. Я ще там не був, що робити не знаю, як робити не знаю. Купив книжечку по Таврії, ще совдеповську. Ну що ж, будемо потихеньку розбиратися. Процес зніматиму. Працювати буду, мабуть, в гаражі, тому що на дворі збирається дощ, хмариться, вже таке трошки моросило. Ну, якось так. В общем, дивіться, все побачите. Я сам подивлюсь, що воно там всередині. Ну і вам покажу. Ну що ж, розпочнемо з того, що нам треба поставити машину трошки лівіше, щоб був більший доступ до лівої частини машини, тому що на ту сторону витягується рейка. А тут просто, щоб був доступ до піддомкратить машину і зняти коліща, якщо воно треба буде зняти коліща. Так само з тої сторони. І того переставляємо машину. Піддомкрачуємо, проводимо, ставимо переноску і починаємо займатися далі ділом. І так, що ми маємо? Випиляв два ціпки, піддомкратив, поставив там підкати. Вивернув руля в сторону. Резинки пильники вроді цілі. А там не дуже цілі на наконечнику. А далі починається камасутра. Інтересна камасутра. Щоб достати, розкрутити рульову рейку, треба залізти отуди всередину між трубочки.
І розкрутить зажим, який держить тяги на сайлентблоках. Ну що ж, продовжуємо далі свою роботу. І так, рульова рейка на столику. Має люфт центрального вала основного. Отут у втулки. Гуп-гуп. Є трошки. Резинка таке вже до половини потріскана. Вже вона розбиралась, тому що стоїть пластикова стяжка. Тут хомутика взагалі нема. О! От так. Заглядаємо. В общем, надо помазать, перемыть, перечистить, помазать, замінити втулку, замінити резинки, поставити назад. Тільки вже з новими резинками, тягами, наконечниками. Працюємо далі. І так, розібрана рульова рейка. Значить, люфт був отут, де стоять конусаті, що піджимають сам вал рульової рейки. Отут був люфт раз. Далі на старій пластмасовій втулці, яка ставиться отут, і якій ходить робоча поверхня вала рульової рейки. Також є невеличкий. А так, я зараз надіну. Але люто хитається. Нова втулочка виточена. Вона трошки більша. Але по діаметру взагалі сідає сюди ідеально, ідеально без люфта. Ну що ж, перетерли трошки. Підшипники нормальні. Ага, це ще витру. Різьби нормальні, шліц нормальний. Тут шліц нормальний, без люфта, без нічого. Дотираємо далі, мажемо, собираємо до кучки.
Ага, вроді відео пішло, вроді відео пішло. Короче. Склав, перемазав, поміняв втулочку. Як зафіксувати нову втулочку в корпусі? Я не знаю, чи тут должні були бути отвори. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять штук. Ну, в общем, отвори, получается, на 7. Я взяв і нарізав різьбу в них на 8. Потім взяв болтик, закрутив, надрізав, викрутив, прорізав болгаркою вздовж і закрутив туди. Втулочку забив, провертів дірку і потім позакручував. І тепер вона не ворушиться. Ходить, виходить. То бовталося, тепер тугенько крутиться. Ну і що треба було доказати? Якось так. І так, рульову колонку, чи хоч не колонку, а рейку зробив. Та, блін, світ не включив. Отак. Рульову рейку зробив, а тепер треба посцупірювати рульові тяги. Попустив, напшокав ведешкою, подивимося, попустить чи не попустить. А тоді ще, напевно, треба взяти та передивитися тормоза, щось там погано, напевно, супорта відходять. Тому що шкряботить. Не должно зачіпатися. Должно не зачіпатися. В общем, якось так. Робота йде, контора пише. Працюємо далі. І так, рульовий механізм з тягами і наконечниками собраний до кучі. Будем ставити на місто. Якось так, якось так. Хо-хо-хо, три рази. Колодки ліве переднє колесо. Їх просто нема. Осталося одне желізо. Оце наїзники їздили.
Хух, гав. Хоч би інтереснішого чогось не сказати, бо YouTube вже забанить. Ай-яй-яй-яй. І так, почав я в 9 часов ранку, а зараз 19:35. Зайняла роботонька з машиною. Коротше говоря, фух. Мало того, що перебрав, зробив розвал чи хоч сходження. Коротше говоря, порегулював заново, щоб колеса не сходились чи не розходились передок. Тому що тяги поміняв. А ще <laughs> мав необережність полізти до тормозів. Ну, ви, в принципі, бачили, що там з тормозами. Коротше, колодок тупо нема. Я не скажу, що я. В общем, я дуже радий, я дуже-дуже радий, що такі наїзники є на світі. А після таких наїзників, таким як я, є завжди робота. Ну що ж. <clears throat> Слава Богу і Збройним силам України. Все буде добре.